Китайські компанії та банки можуть стати банкрутами, якщо до них вживуть санкції за підтримку Росії.
Есть фраза, ставшая крылатой: «Русский с китайцем – братья навек».
Зараз Пекіну усі сигналізують про глибоке невдоволення як Сполучених Штатів, так і Європи його політикою у стосунках з Росією. Агенція Reuters із посиланням на високопоставленого американського чиновника із Міністерства фінансів повідомляє про те, що зараз Сполучені Штати дуже серйозно готуються до стратегічного удару по китайським компаніям та банкам за їхню підтримку Росії. Найближчим часом будуть зроблені кроки не лише Сполученими Штатами, але й іншими країнами Заходу, які боляче вдарять по китайській економіці. І все це з однієї причини. Китай намагається заробити на своїх стосунках з Росією, а це дуже шкодить Україні на полі бою.
Пане Володимире, от як ви взагалі сприймаєте те, що відбувається зараз навколо, я б сказав, такої дуелі щодо мирних планів українсько-китайської, напевно, українсько-російської дуелі, але в ролі секунданта Росії виступає явно Китайська Народна Республіка. Ми бачимо, що президент України відвідує країни глобального півдня перед самітом Швейцарії. Разом з тим Міністерство закордонних справ КНР дає явно зрозуміти, що вони хотіли б, щоб саме їхнє трактування рецептів миру було сприйнято на цьому глобальному півдні. Наскільки це важливо взагалі з точки зору реального закінчення війни?
Ну, пане Віталію, ми ж з вами про це говорили неодноразово. Мені здається, тут все більш ніж зрозуміло. Я, до речі, якщо навіть підняти попередні наші розмови про те, що Китай не буде брати участь в цій конференції, сказав, може, місяців два тому назад. Ну, тому що це об'єктивно. Китай стоїть на стороні Росії, маючи свої плани відносно того, що відбувається і в Росії, і в Україні, і не бажаючи остаточно потопити свого, хай ослабленого, все одно союзника. Тому він став справді трансформатором російського мирного плану, підпудреного під китайську ініціативу, а тепер ще там уже з'явилася якась ініціатива бразильська, спільна. От, але якщо вчитатися в те, що там написано, то це, власне, московський план. І я думаю, що нам нарешті треба чітко і ясно спитати у представників Китаю. А от вони кажуть, що першим пунктом їхнього так званого плану є територіальна цілісність. От чи підтверджує Китай те, що Україна має вийти з війни територіально цілісною? От станом на кордони які зафіксовані в міжнародно-правових документах, чи ні? Чи їхня територіальна цілісність – це, як каже Лавров і Путін, це нової реальності на землі. Ну там же ж треба чітко і ясно розставляти крапки над «і», а не гратися в ці піддавки то одному плану, то іншому плану. Нарешті ми повинні так само проявляти певну чіткість і ставити прямі незручні питання, на які треба давати так само прямі і, можливо, для Китаю складні відповіді. От тоді ми будемо чітко і ясно говорити, чому Пекін використовує формулу «криза в Україні», наприклад, а не російська агресія. Чому через Китай в Росію йдуть ті товари подвійного призначення, які використовуються у війні проти України, і багато-багато інших речей, які, на превеликий жаль, сьогодні ми так якось, знаєте, доволі делікатно обходимо. Ну, треба ставити питання руба. І в кінцевому рахунку від того, що Китаю не буде на цій конференції, я думаю, що ну, рівним рахунком нічого не зміниться. Ну, при всій повазі до ролі Китаю в третіх країнах, але думаю, що ну, це не є головною метою цієї конференції. Так, якщо навіть буде там 80 чи 90 країн, це вже політична перемога України. Ну, тут нема про що говорити. Саме через це в Москві бісяться і не знають, що ж таке придумати для того, щоб бодай якось, ну, скомпрометувати саму ідею, але це вже все, проїхали пізно. Ніякі паралельні платформи не працюють. Тому я думаю, що Китай робить стратегічну помилку, і думаю, що все ж таки там знайдеться якась більш-менш адекватна кількість людей, яка зрозуміє з часом, що заходити так далеко на позиції Росії – це шкодити власним національним інтересам.
А яка все ж таки стратегічна мета глобального саміту миру? Ми розуміємо, що навряд чи це встановлення миру, тому що це практично нереально, оскільки там не буде Росії, там не буде тих держав, які підтримують Росію, зокрема і Китаю, про який ви говорили. Стратегічно, що має бути на виході цього саміту?
Ну, я би тут ділив би цілі на дві частини. На політичну, і з політичної точки зору, я думаю, що це буде в будь-якому випадку виграшний для України саміт. Тому що, ну, що означає наявність цих поки що невідомо скількох, але великої кількості країн на цьому саміті в будь-якій якості, там, чи це будуть президенти, чи це будуть не президенти, не має ніякого значення. Це означає, що умовних 80 там, чи 90 країн підтримують ініціативу України і обговорюють саме план України.
Чи вони дійдуть відразу якихось домовленостей по всіх пунктах? Та безумовно, що ні. Спеціально для цього виділено три, ну, більш-менш, ну, як кажуть, прохідні, але навіть і за цих теперішніх обставин важко собі уявити, що ми відразу надто швидко просунемося вперед. Тобто це, мені здається, в першу чергу політичний тиск. Вдасться підвести якусь таку більш-менш планову базу під тему, скажімо, обміну військовополоненими. Прекрасно. Вдасться домовитися про якісь елементи продовольчої безпеки для країн третього світу. Прекрасно. Вдасться якимось чином, бодай, почати говорити про безпеку ядерних електростанцій і в цьому контексті про те, що Росія є країною-завойовницею, яка тримає під власне ядерною загрозою всю Європу. Прекрасно. Чи це перейде відразу в практичні кроки? Да безумовно, що ні. Але політичний тиск на Росію буде зростати, і це позитив.
Ну, тут же ще важливо зрозуміти, наскільки реально є оця вся альтернативна програма дій. Форум у Саудівській Аравії, про який говорили в медіа, і тут ніби такий збіг обставин, президент летить до Саудівської Аравії, конференція за участю Росії і України, про яку говорить Китай. Ви взагалі допускаєте, що така конференція відбудеться колись? Найближчим часом, скажімо так, найближчим часом.
Я допускаю, що зараз тихенько ведуться перешіптування на ці теми, і перешіптуються всі з усіма. Тобто, ну, такою є, ну, власне, функція дипломатії. Перед тим, як щось з'являється на поверхні, ну, минає дуже багато часу тоді, коли начебто поверхня зовсім спокійна, але під водою там щось відбувається. Чи це матиме якийсь, знову ж таки, практичний результат в тій самій Саудівській Аравії чи де-інде? Ну, це залежатиме від того, що буде зараз бодай намічено в Швейцарії. Якщо, повторюю ще раз, навіть по цих трьох напрямках щось буде рухатися вперед, то тоді така конференція, ну, з якоюсь участю Росії можлива. Чи це буде 100% успіх? Да, безумовно, що ні, тому що ми знаємо, що те, що стосується Росії, це означає, що ніякі домовленості вона не виконує, коли їй стає нецікаво і коли вона не бачить в цьому свого власного зиску. Тому думаю, що розмови йтимуть. Мене єдине, що хвилює, щоб ці розмови не перейшли в безпекову площину, тобто в площину замирення.
І щоб ці потенційні перші контакти, там, скажімо, по більш-менш нейтральних проблемах, потім не було використано для того, щоб поговорити про заморозку війни, про що дуже сильно мріють не лише в Москві, але й, на жаль, в багатьох європейських і західних столицях в цілому. Тому от цей момент, він є справді небезпечним. А якщо будуть якісь теоретичні розмови про деякі практичні речі, ну чому ні?